Дорогі друзі, у цьому відео ви знайдете відповіді на запитання щодо ідентифікації, які особливо стосуються пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях та за кордоном. Я розкажу, що робити, щоб не втратити пенсію, і куди писати, тобто на яку електронну пошту, якщо у вас виникли проблеми з відеоідентифікацією. Який основний новий обов'язок для пенсіонерів у дві тисячі двадцять п'ятому році? З дві тисячі двадцять п'ятого року постановою Кабінету міністрів номер двісті дев'яносто дев'ять запроваджено обов'язкову щорічну фізичну ідентифікацію для трьох категорій пенсіонерів. Перше. Пенсіонери, які фактично перебувають на тимчасово окупованих територіях, скорочено ТОТ, я буду так називати далі. Друга категорія – це пенсіонери, які виїхали з ТОТ і живуть на підконтрольній території України. І третє – пенсіонери, які понад сто вісімдесят три дні проживають за кордоном, навіть якщо вони виїхали давно, ще до війни. Усі вони мають до тридцять першого грудня кожного року підтверджувати свою особу через банк, через пенсійний фонд особисто або онлайн з допомогою Дія Підпис, через консульство або через відеоідентифікацію. Про ці всі способи я детально розповідав на своєму каналі. Перегляньте заголовки. Що буде, якщо пенсіонер не пройде ідентифікацію до тридцять першого грудня цього року? Згідно з постановою номер двісті дев'яносто дев'ять, якщо інформація про проходження ідентифікації відсутня, то пенсійний фонд припиняє виплату пенсії з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Це автоматична норма. Вона однакова для всіх, хто не підтвердив особу вчасно. Але припинення – це не скасування пенсії, це тимчасова зупинка виплат до моменту, коли людина вимо-, виконає вимогу ідентифікації. Що робити, якщо пенсіонер пропустив строк? Потрібно пройти ідентифікацію якому, якомога швидше, у січні, лютому чи будь-якому іншому місяці. Після завершення процедури пенсійний фонд відновить виплату пенсії.
Чи втрачає пенсіонер гроші за ті місяці, коли пенсія не виплачувалася? Коли йому припинили виплату пенсії через те, що він не пройшов фізичну ідентифікацію? Ні, не втрачає. Усі ці суми будуть виплачені після поновлення пенсії, тому що це пенсія, яка нараховувалася, але її не видавали через відсутність ідентифікації. Чи може пенсійний фонд обмежити виплату боргу трьома роками? Це загальновідоме правило. Ні, в нашій ситуації трирічний ліміт не може застосовуватися, тому що щорічна ідентифікація вперше запроваджена у дві тисячі двадцять п'ятому році. До цього такого обов'язку не існувало. Отже, жодної пенсії, не отриманої з ініціативи пенсіонера протягом трьох років, тут бути не може. Юридично максимальний можливий період боргу у дві тисячі двадцять шостому році лише кілька місяців. А закон про пенсії передбачає, що заборгованість виплачується повністю, оскільки це не вина пенсіонера, а виконання нового обов'язку. Чи є в постанові номер двісті дев'яносто дев'ять хоч одна норма, яка дозволяє списати або не виплатити заборгованість? Ні. Постанова номер двісті дев'яносто дев'ять регулює лише сам факт припинення та поновлення виплати пенсії. Вона не містить положень про невиплату боргу. Навпаки, після поновлення пенсійний фонд повинен виплатити усю суму, яку пенсіонер не отримав у січні, лютому чи іншому місяці. Що буде, якщо пенсіонер записався на відеоідентифікацію до тридцять першого грудня, але пенсійний фонд не призначив дату? Тут відповідальність вже лежить не на пенсіонерові. Людина виконала свій обов'язок, подала заявку до зазначеного кінцевого терміну, а затримка виникла через ненадання дати пенсійним фондом, відсутність технічного з'єднання, збій комп'ютерних систем пенсійного фонду або інші причини, що не залежать від пенсіонера. У цьому випадку припинення пенсії з першого січня є неправомірним. Пенсія повинна продовжувати виплачуватися, тому що пенсіонер зробив усе від нього залежне.
А якщо пенсійний фонд все-таки припинить виплату, незважаючи на те, що людина записалася, тоді це формально буде виною органу пенсійного фонду, а не пенсіонера. У таких випадках діє інша норма закону про пенсії. Якщо невиплата сталася з вини органу влади, уся заборгованість виплачується повністю і без будь-яких обмежень строку. Тобто пенсіонер не тільки нічого не втрачає, він має право вимагати повну компенсацію всіх місяців затримки. Що робити, якщо відеоідентифікація була призначена, але технічно не відбулася? Такі випадки теж не є виною пенсіонера. Це бувають такі проблеми. Пенсійний фонд не вийшов на зв'язок, відеозв'язок завис під час сеансу, посилання не працювало, зв'язок обірвався на стороні спеціаліста пенсійного фонду. У таких ситуаціях виплата пенсії не може бути законно припинена, навіть якщо дата після тридцять першого грудня. Алгоритм дій тут простий. Перше. Звернутися в пенсійний фонд. Друге. Зробити скріншот, тобто фотографію первинної заявки. Третє. Попросити перенести дату без припинення виплати. Чи має право пенсійний фонд відмовити у перенесенні дати відеоконференції? Ні, немає. Якщо у вас є поважні причини, хвороба, відсутність інтернету, зміна часових поясів, відрядження, пенсійний фонд зобов'язаний перенести дату. Пишете на віо собачка пе еф у крапка гов крапка ю а. Ви бачите її зараз на екрані. Вказуєте причину і вам призначають новий час. Що це за адреса? Ось що я дослідив. віо собачка пе еф у крапка гов крапка ю а – це службова поштова скринька пенсійного фонду. Скринька пенсійного фонду, яка використовується виключно для питань відеоідентифікації. Назва говорить сама за себе. ВІО – це Video Identification Office, умовно відділ відеоідентифікації. Люди натрапляють на цю адресу у трьох випадках.
коли подають заявку на відеоідентифікацію і не можуть завершити форму, коли потрібно змінити дату, час або спосіб відеоконференції, коли виникають технічні труднощі, зокрема у пенсіонерів за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, або без українського мобільного номера. Для чого ця адреса створена? Пенсійний фонд отримує дуже великий потік звернень щодо відеоідентифікації, особливо тепер, коли дозволили відеоідентифікацію пенсіонерам за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Їх кількість дуже зросла, і пенсійний фонд не справляється. Щоб розвантажити загальну пошту info собачка p f u крапка gov крапка ua, Пенсійний фонд створив окрему адресу для суто технічних питань щодо відеозв'язку. Чому раніше її не було в контактах? Це важливий момент. Пенсійний фонд ніколи не включав цю адресу до офіційного списку загальних контактів, бо це не є загальна гаряча лінія, це внутрішній робочий інструмент для окремої процедури відеоідентифікації. Адреса призначена не для юридичних звернень, а для оперативного зв'язку з відділом відеоідентифікації або з тими, хто за неї відповідає. Саме тому багато людей здивувалося, адреса є у деяких інструкціях, на окремих місцевих сайтах Пенсійного фонду або в розсилках, але її немає в офіційному переліку контактів Пенсійного фонду. Чи дав Пенсійний фонд якісь офіційні пояснення? Ні, я не знайшов жодного окремого роз'яснення, в якому би Пенсійний фонд зазначив, коли створена адреса, навіщо вона додана, які правила її використання. Єдина інформація, те, що я казав, у документах та оголошеннях, що стосується відеоідентифікації. В них зазначено, що на vio собачка p f u крапка gov крапка ua можна уточнювати дату відеозв'язку, повідомляти про зміну номера телефону, попросити технічну допомогу. Це побічно підтверджує, що адреса є частиною технічного напрямку відеоідентифікації, а не інструментом для офіційних електронних звернень.
Тобто це спеціалізована поштова адреса пенсійного фонду, яка працює виключно для комунікацій щодо відеоідентифікації. Вона не внесена у загальний перелік контактів, бо це не інформаційна служба і не канал для вирішення будь-яких пенсійних питань. А відсутність публічних пояснень наслідок того, що пенсійний фонд не вважає її за потрібне пояснювати, вважає її внутрішнім службовим каналом, а не офіційним інструментом взаємодії з усіма громадянами. Але раджу вам запам'ятати і записати собі цю електронну пошту. Якщо пенсію все ж таки припинили, як швидко її поновлять? Після проходження ідентифікації пенсійний фонд відновлює виплату протягом місяця, одного, двох. Наступному, скажімо, в лютому ви можете отримати за два місяці, тобто відновлення буде. Після поновлення буде виплачено повністю всі суми, які пенсіонер не отримав під час припинення. Чи може пенсіонер втратити гроші, якщо ідентифікацію пройшов із запізненням на один-два місяці? Ні. Постанова номер двісті дев'яносто дев'ять не створює механізму штрафів у вигляді втрати пенсії за пропущені місяці, а закон номер десять п'ятдесят вісім забороняє такі втрати. Отже, після поновлення людина отримає абсолютно всю свою суму без жодних скорочень. Що робити, якщо пенсійний фонд довго не призначає дату і час відеоконференції, або потрібно перенести відеоідентифікацію? Якщо ви подали заявку на відеоідентифікацію, але пенсійний фонд довго не призначає дату, або дата вже визначена, але вам потрібно її перенести, діє дуже простий і важливий алгоритм. У пенсійному фонді є ця службова адреса, про яку я сказав. Це спеціальна пошта для питань відеоідентифікації. І стосується вона, ще раз підкреслюю, лише відеоідентифікації. З іншими питаннями не раджу звертатися, бо їх можуть проігнорувати і не дати відповіді.
Через цю пошту можна уточнити, коли призначать дату відеоконференції, повідомити про проблему з отриманням запрошення, попросити перенести дату і час, повідомити, що лінк чи посилання не працює або пенсійний фонд не виходив на зв'язок, підтвердити, що ви звернулися до тридцять першого грудня, якщо система довго не реагує. Сам факт звернення на цю адресу захищає вас від припинення пенсії. Чому? Та тому, що пенсіонер виконав свій обов'язок, подав заявку на ідентифікацію вчасно і повідомив пенсійний фонд про технічну затримку. Усі питання щодо роботи зв'язку, затримки з датою, відсутності відповіді – це вже відповідальність пенсійного фонду, а не пенсіонера. Якщо дата відеоідентифікації потрібна пізніше, наприклад, ви захворіли, у вас немає інтернету або перебуваєте в дорозі, у цьому випадку знову пишете на цю адресу vio собачка p f u крапка gov крапка ua. Вказуєте причину, просите призначити іншу дату, і пенсійний фонд зобов'язаний перенести відеоконференцію і не має права припиняти пенсію, бо ви вчасно повідомили про свої обставини. Якщо пенсійний фонд не відповідає декілька днів або навіть тижнів, зберігайте скріншоти, тобто фотографії заявок, копії листів, повідомлення від пенсійного фонду, якщо вони були чи є. Це ваш доказ того, що ви виконали вимогу до тридцять першого грудня. грудня. У разі спору саме пенсійний фонд має довести, що ви не зверталися. А якщо звернення були, припинення пенсії є незаконним. Який головний висновок для пенсіонерів? До тридцять першого грудня потрібно або пройти ідентифікацію, або хоча б вчасно подати заявку. Якщо пенсійний фонд затримує призначення, пишіть на вказану мною електронну пошту. Якщо відеозв'язок не відбувся, це не ваша вина. Пенсію не мають права припиняти, якщо ви виконали свій обов'язок. Навіть якщо виплату тимчасово зупинять, усі гроші вам повернуть повністю. Надіюся, пояснив зрозуміло. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!